5 вересня 1972 року під час Олімпіади в Мюнхені члени палестинської терористичної організації «Чорний вересень» проникли в олімпійське селище та взяли в заручники ізраїльських спортсменів у будинку на Конноллі-штрассе, 31. Спецоперація зі звільнення заручників провалилася, та жертвами терористів стали 12 осіб. У 2017 році для вшанування пам'яті жертв атаки в Олімпійському парку Мюнхена відкрито меморіальний центр.
The state, but by the Jewish community of Munich.
Влада Мюнхена почала говорити про трагедію відносно недавно.
In the 1990s, a monument was erected.
На будинку, де тримали заручників, висить меморіальна дошка, але ініціатива з її встановлення йшла від єврейської громади Мюнхена, а не від влади.
This was also not an official act. The initiative came from Willi Daume, who was the Hofer in 2012 came up with the idea to create a place of remembrance.
В 90-ті роки встановили монумент, але й ця ініціатива була від президента Федеративної Республіки Німеччини та організатора ігор Віллі Дауна.
It started to change a little bit, but the public in Munich saw the terroristic act as something which came from outside and has nothing to do with Munich.
І лише в 2012 році, коли прем'єр-міністр Баварії запропонував організувати меморіал, почались якісь зміни.
So two groups, Israelis and Palestinians, have a conflict, and they brought this conflict to Munich, and some of the Munichers felt for a long time a little bit as victims.
За словами Бернхарда, тривалий час після теракту громадськість Мюнхена оцінювала цей теракт як щось зовнішнє, що не має відношення до міста. Всі жертви терористів були представниками молодої держави Ізраїль.
Like many Jews at this time, there were Jews from North Africa or from Yemen.
У всіх різні біографії, хтось пережив Голокост, деякі, як Марк Славін, переїхали з СРСР лише навесні 1972 року.
David Berger came in 1970 from Cleveland, Ohio to Israel.
Давид Бергер переїхав з Клівленда у 72-му та став ізраїльським спортсменом.
And became changed from an American sportman to an Israeli one.
На момент нападу про деяких спортсменів було відомо тільки ім'я, вид спорту та вік. Це талісман Мюнхенської олімпіади.
The main souvenir of the Olympics, André Spitzer, bought it for his 3-month-old daughter, and his widow, Anke Spitzer, was the day after the massacre in the room and found souvenir with blood.
Один із загиблих, Андре Шпіцер, купив його для своєї тримісячної доньки. Його вдова, Анке Шпіцер, зайшла в кімнату наступного дня після теракту і знайшла кров на іграшці. Зараз проходить рік жалоби за загиблими. Кожен місяць центр присвячує одній з 12 жертв терористів.
And since January, every month we commemorate one of the victims with special events, projections on buildings which are telling about their life, or
Починаючи з січня, ми згадуємо одну жертву на місяць за допомогою особливих заходів, таких як проєкції на фасади будинків з інформацією про їх життя, проводимо спортивні заходи. Це різноманітна програма, головним в якій є проєкт «12 місяців, 12 імен».
there were also sport events. So it's very important to
Нам важливо показати життя тих, кого вбили в 72-му році.
show the life of those who were murdered in
Нині деякі з будівель Олімпійського селища перебувають у приватній власності. Деякими з них завідує фонд імені Макса Планка, в тому числі й сумнозвісним будинком номер 31 на Конноллі-штрассе. Ще частина селища стала студентським містечком.